А чи вдома господар? А чи вдома господиня?
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись отіх загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інші збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син скоріше повернувся до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Прийди до малят, щоб лиши, що лишилась без мами, і чий татусь не повернувся з війни. Візьми його обійми святими руками, і дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам радість в торбині свої принеси.
Свято Миколая вже прийшло до нас. Здійснились всі мрії, Миколай у нас, здійснились бажання всієї дітвори. Він приніс дарунки малятам свої. Любий Миколаю, прошення прийми. Будемо слухняні, будемо чесні ми, будемо пам'ятати заповіді всі, хочемо ми жити в щасті й добрі.
Святий отче Миколай, я, звичайно, добре знаю, що цей список аж задовгий, але ти сумірно добре. Принеси мені гостинць, ані мало, ні багато, так скажеш мам і тато.
Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни.
Мішок щастя, сердечка і крик.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині, нашій коханій Україні.
Від святого Миколая даруночка чекай, настаю нічку очі, про яке він знати хоче. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайку дари посилає.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя волю козацького раю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Я сьогодні сам молився і ні разу не забувся. Раз Миколайко з образочка до мене сміхнувся.
Миколай, Миколай, дайте зайчики дарунки, Миколай, Миколай, тілення усіх налій, Миколай, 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 і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай.
То помолися, запалишу свічку за того, хто у копі бліндажі. Нехай Господь у цю різдвяну нічку пошле тепло і мир його душі.
Сьогодні, як почнеш колядувати, хвали Христа за щастя у житті. Хоч зовсім поруч вбита горе мати, зустрічає синочка на щиті.
Тож хай Різдво дарує людям віру, нехай добро воскресне у серцях. І слава тим, хто на сторожі миру тримає небо на своїх плечах. Слава героям! Молимось за вас!
З Різдвом вас! Боже, дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Дай, щоб ми були всі здорові, наші сім'ї і родини були здорові. Щоб ми гарно вчилися, не сварилися, щоб на Україні був мир і спокій.
Всі, і щоб всі
Військові були
повернулися.
повернулися у свої домівки.
Слава!
Слава Україні! Героям слава!
Різдвяна зірка вийшла на небо, малий Ісусик до дітей прийде, малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане втіха усій Україні.
Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хорі, всі великі та малі.
Я не пастух і не мудрець, я хлопчик з України, та знаю те, що мій Творець в хліві родив. На сіні очима віри я дивлюсь і тішуся душею, що мого Бога Син Ісус став радістю моєю. Як діти всі, отак і я живу і підростаю, і по-дитячому щодня Ісуса прославляю.
Ємі стані на сіні Христос родився всім на спасіння.
Люду радити, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Від села до села кружку йде коляда, красний місяць угорі, ясно світить коляді, сніг блиском блистить, мідно дзвоник дзеленчить, Бог предвічний чути краєм, ми Ісусика вітаємо.
Кожну хату ми йдемо, пісню заспівати, зірку ясну несемо, щоб колядувати. Не барися, відчиняй, свято йде чудове, з нами пісню заспівай про Різдво Христове. На-на-на-най, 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 свято йде чудове, на-на-на-най, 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 це Різдво Христове. На-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най, свято йде чудове. На-на-на-най, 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 це Різдво Христове. Бажаємо добра, щастя і любові, хай радіє дітвора. На Різдво Христове, нині зіронька ясна, місяць засвітився, пісня радісна луна, бо Христос родився. На-на-на-най, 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 місяць засвітився. На-на-на-най, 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 Христос родився. На-на-на-най, на-на-на-най, Христос родився. На-на-на-най, на-на-на-най, свято йде чудове. На-на-на-най, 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 це Різдво Христове. Вітаємо усіх зі різдвяними святами!
У світле свято Різдва бажаємо вам добра і щастя, добробуту і затишки вашій оселі, душевної теплоти, взаєморозуміння і підтримки родині. Нехай ваше життя буде мирним, спокійним, щасливим. Слава нашим захисникам, слава Україні!
Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пироги, свічечки на гілки стали, аж до зіроньки з фольги. Сніг пушинками вкружляє, біла міряє шибло, раз на рік таке буває. Свято, сніг, зима, Різдво.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарям побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше П П О всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, Хай нас Бог і З С У захищають. Це
А чи вдома господар? А чи вдома господиня?
Так яскраво світить місяць, зірка хилиться вікно, і в кімнаті біля рідних поселилася любов. Відчиняй серце своє, Різдво до тебе йде. Відчиняй серце своє, Різдво прийде попри все. Не вкрадуть Різдво, не вкрадуть добро, що живе у мені й тобі.
Сон приснився чарівний, мир настав, кінець війні, люди весело всміхаються, діти дружньо разом граються, всі міста відбудували і життя ще кращим стало. Впала кара на країну, що принесла нам руїну, світ від неї відвернувся і ганьбою обернувся. Вірю я, що сни збуваються, зло до ворогів вертається, заспіває вся країна, ще не вмерла Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.